В минулому відео у нас накрився патрубок. Ось лопнутий. Так як попався на вихідні, поки заказали, поки прийшло, майже неділю чекали. За цю неділю випало два рази дощик, п'ять міліметрів і два дні назад десь міліметрів тринадцять. Я навіть вже виїхав, трошки був застряг. Сьогодні бачу морозець. Це запотіло десь, щас скільки це? дев'ять годин майже два градуси. Утром було холодніше. Все запотіло. Ну що він там каже? два градуси зараз в тракторі. Ну, піднагрівся трошки на сонечку. Зараз побачимо, як заведеться. Нормально. Воздух. Травить трошки ресівер той. Ми їм не пользуємося, в принципі, компресором тут є. Таку опцію ми тут не пользуємося. Але є. Не знаю, на камері видно чи не видно. Це останній раз, як мене дощ застав. Це такий спуск. Ну, тут крутенький такий спуск вниз. Це їхав, мене скинуло просто в ту яму. І це одне колесо в ямі, друге посеред дороги. Е, цей, колесо від е, плуга заліпило болотом. Теж кинуло, десь там воно взагалі боком їхало. І так мене вниз тянуло. Принуділку включив, щоб передній мост тримав трохи трактор. І так потихеньку, ну бачите, така яма. Просто докинуло і так і тягнув. Но саме страшне було там от між посадками. Бо там обрив іде такий невеликий. Там колись був в колхозі, що трактор перевернувся. Ось тут така як яма йде. Звідси просто несе сюди в яму. Да, там видно. І думав, щоб тільки туди не понесло, бо якраз отакий горбок, і воно таке мокре. Я не знаю, чи щось їду, туди болото. Куди я їду, що я їду. Але ні, не буксує. Хоч без передка, не буксує. А це наша пшеничка. Це по соняшнику посіяно містами, бачу, десь є чорні полоси, це, мабуть, чи глибоко зайшло. Але ні. Прямо на очах росте. Хоча бачу, тут воно пропущене, щось таке чорне тут.
Чи якісь горбки, чи сілка глибоко зайшла. Ну, рядочки є, але щось плохо ще зійшло. Ну, сходи вийшли, це вже, вже великий плюс. Виїхав вже на поле, трошки тако на вітах сировате, ну, то що мороз був і підійшло трохи. Ті поки так я роблю. Так. Авторежим я виключаю, включаю, ну, виключаю зовсім. Я на повні обороти працюю, а третій тільки використовую в транспорті. Там ограничені обороти, з тисяча триста в транспорті, що він більше не набирав собі. Так, далі включаю передній мост принуділовка. І М С. Я собі настроїв, щоб кожен раз не піднімати навіску, потім заднє колесо. Я все настроїв одну клавішу. Опустив і то, і то сработало. Так, І М С включений, передній мост включений. Ну і все. Вижимаю тормоз. Включив трактор вперед. Все, газ пустив. І ось просто беру, кнопку нажав. І він собі сам опустив навіску, опустив заднє колесо. І все. Газ в пол дав. І він сам собі їде. А я лише так катаюсь, розвертаю його лише. Ну і дивлюсь. І так само на виїзді. Коли ж під'їжджаю до загонки, перейшов на ручний, збив, підняв вверх, він собі раз навіску підняв, через дві секунди піднімає заднє колесо на автоматом. І я не граюсь цим. Ці клавіші взагалі поки не потрібні. Тільки потрібна клавіша розвороту. Хоч і випало тринадцять міліметрів, а до цього було ще п'ять. Ну, я б не сказав, що стало легше якось орати чи ще щось. Да, менше вже такі брили він не вириває. Але як ходив я шість і два кілометра, ну вниз можна шість і чотири. шість і чотири кілометра, повні обороти. Нагрузка така, скаче. Ну, скільки там процентів вісімдесят сімдесят, містами доходить до ста. Ну, це вниз, де такий невеличкий склон. Наверх шість і два. Ну, плюс трошки ще сировато. З утра скільки це у нас зараз? дев'ять, дев'ять сорок. Ще трохи сировато. Ну, не сильно буксує, ну таке щось воно непонятне. Диференціал я не включаю, я не знаю. Можна його включати, не можна його включати. Як можна? Наверх буває включаю, ну так щось мені жалко, я не включаю. А може наоборот потрібно включати, щоб він менше буксував. Так прямо я не бачу ззаді сліда, що він, е, ну поняли, що пробуксовувало це колесо. Хоча воно лисе, це заднє колесо, ну я не сильно дослід рівний. Нема протягнутого такого. Так що не включаю.
Де валка немає, то в принципі, ну зараз валок то був. То в принципі таке де чорненьке поле. Де валок, то багато не закидає. Я не знаю, чи, чи це так настроєний він плуг цей, чи ми не годні, чи це земля така. Ну прям ідеальної картинки, що чорне поле, немає. Дивлюсь на ютубі, там всі ганяють дев'ять одинадцять кілометрів з плугами. У нас такої швидкості немає. Хоча я кажу, вон до дощі пройшли. Должно бути було м'яко, тринадцять міліметрів таки немало, але ні. Що вісімсот дев'яносто два і пеленом ми їздили второю поніженою, це там щось около шести кілометрів. Що дванадцять двадцять один з велесовським оборотним чотирикорпусним я ходив три і один, це то що чи п'ять і дев'ять, чи шість і два кілометри, щось з цих. Що John Deere шість і чотири кілометри ходить. Такі у нас ґрунти тяжолі. І це ж кажу, це тільки в тому році оралось. Це не то, що там пшениця, ми два роки не орали. Ні. Орали, бачите, як важкі ґрунти. То така велика швидкість, я взагалі не пам'ятаю, щоб десять кілометрів то зганяв. Це я з дисками, це цим трактором і рубіном ходю. І рубіном чотири з половиною метра десятим, то це ходжу десь до одинадцяти кілометрів. десять з половиною, там, ну як коли, як який рельєф. Де рівніше, то можна під одинадцять, наверх то і два і вісім, і сім, єле він піднімає, ну там на великих підйомах. Так що таких великих швидкостей в нас немає. Того, можливо, він плохо докидує. Тобто йому не вистачає швидкості, щоб цей все пласт гарніше докидував цей слід. Подивиться, вроді закидує нормально. Нема проходу. Щось ми керхером ще хуже стало. А потім дивиться, там слід є, там якийсь слід є. Щоб була більша швидкість, він лучше б закидав би далі. І може краще перевертав би, але як маємо. Я дивлюсь, щось не лізе задній. Обірвало срізний. І пружини не помогли. Це не проблема, це зараз швидко поміняємо, вони рідко рвуться. Болти в мене є. Так, це не той. Ось. На цьому йде М чотирнадцять на корпусі, а на предплужнику йде М шістнадцять. І на предплужнику чаще рве М шістнадцять, чим тут М чотирнадцять. Але яка, це дуже рідко їх рве. Може, він вже був на грані. Щас.
Є, це головне їх скинути. Болти ми підрізали, щоб не було як з того, що болт виліз, попав під е, цю пластину і загнуло. Подивлюсь, з якої сторони краще. Ага. Все. Ще затягну і в бой. Ну, земля вже до обіду, одинадцять часов, за дві годинки підсохла. Там вже нормально, слід вже не рве. Ну, хоч тут і резини такої вже немає, але нормально слід не зриває. І вже менше бачу, почало налипати. Хоч і земля типу мокра, але бачите, все одно дорве. Мені кажеться, все-таки слід комбайна, де попадає. Хоч і був дощик, але воно сильно не зіграло. Є містами, воно, тут проход видно, тут так трошки не докидає, тут нормально проход, там не докидає. Не знаю, на камері видно. Тут більш-менш тако, навіть чорненьке. Якось пішло. На годиннику чотири часа дня. Зробив я з десяти утра до чотирьох, це скільки, за шість годин шість з половиною гектарів. Ну, в принципі, комп'ютер показує гектар в час. Це при швидкості шість і два е, наверх, шість і чотири вниз. Ще трошки вниз іду, шість і чотири. Така нагрузочка. І то містами утром було якось навіть м'якше. А тут прям такі містами аж стає. Якщо викинути, там мені казали викинути п'ятий корпус, лишити чотири. Якщо залишити, то мені кажуть, що буде хуже. Да, швидкість можна буде увеличити, там з шести до восьми нехай. Але містами він буває аж пристає. Тобто, може щось і більше порвати, бо їде, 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 лише раз щось прижме і буде рвати. А так він всі плавненько його проходить. Не думаю, що він набагато швидше піде і буде швидше, якісніше. А так собі тихенько тягне і тягне. Де валок, де я показую, є. Показую, як є. Не кричу, що лемки там прям круто. Або ми не годні щось може настроїти, чи це цей плуг вже старий там трошки зборне.
Ми ще взяли беушним, він нас два, два з половиною роки, можна сказати. Перший рік ми виорали там гектарів десять ним, і зима все. І це два роки не морем. Відорали скільки. У нас в рік десь сто гектарів оранки, не більше. То, ну, лишає. Може, то, що я кажу, що там отвали вже другі, деякі Лемкен, деякі замінителі, там, чи Франк, чи ще щось я там бачив. Ну, тобто непогані, але вже не, не все однакове. Ну і плюс ті, що пружини, там вже все розбите, воно трошки грає. То, що ми там робили, тулки треба везде міняти. Може, займемося. Оремо ми під соняшник, тут буде соняшник, це поле шістдесят три гектари. Ще не знаю, ще не вирішили, який сорт буде. Зараз покажу, як я розвертаюсь, як все настроєне. Може, кому буде цікаво. Ручним газом збиваю. Видно. І коли під'їжджаю, просто кнопку одну нажав, і ззаді плуг. Піднімаю спочатку навіску трактор, потім саме заднє колесо. Трошки посадку взяв. І потім кнопку тільки перевертаю і все. Можна ще настроїти, що він буде перевертати, але і скорость де збивати, але це, це вже мені не важко самому зробити. Буває не, всі, не завжди. Удобно, що автоматика все робила. Десь більше радіус взяв, десь трошки менше. Він так за половину заходить, я кидаю плаваючий, він собі раз і лягає сам потихеньку, куди йому треба. І все таке само, от заходжу в загонку. Дійшов, кнопку нажав, газ дав і все. Плуг сам собі спочатку навіска опускається, потім колесо, там інтервал дві секунди, що таке стоїть, я виставив. Ну, це все можна настроїти. Давлення виставив, і воно собі раз, навіску там скорость опускання, до якої точки запомнив. Воно собі раз опустило і все. І плуг пішов. Давно хотіли, але якось то не знали де. А це фірми якісь обзванювали нас. Е, хочемо зробити аналіз ґрунту. То це можливо, якщо все вийде, то вони приїдуть, то маємо три поля зробити. Це поле будемо робити.
Е- і ще два. Які всі оранка, в принципі, всі поля. Ні, одне під пшеницю, що посіяне. Зробимо, не знаю, чи можна так робити, чи ні, то вже де посіяне. Це поле точно будемо по оранки робити. І ще одне, можливо, зробимо. Аналіз ґрунту, подивитися, що у нас є, а то ми так даємо ці добрива, а може їх і не треба, може якісь другі треба давати, може так їх збитки. Ну, було цікаво. Та побачимо, коли вони там приїдуть, якщо встигну засняти, як будуть робити, то покажу. На часах чотири тридцять сонце вже зайшло, все, вже починає темніти. Це тільки чотири часа. Вийшов подивитися, що все нормально. Так, вроді проблем ніяких немає. Тепленькі. Хотів показати тут, тут де пісок, де піщана земля, то прям чудово. І закидує все гарно. Тільки тут далеко зайшов. А там, де тільки пішло піщана, чи тут, де піщана, хорошо закидує, а там що пішло якийсь другий, і все, і все зверху. Трактор працює, все працює. Що при підйомі то гупає легенько, не знаю, що там. Стяжки на місці, все на місці. А що гупає, непонятно. Чи винт? Це при розвороті треба акуратно, бо заходить. От бачите, як робить, як працює система. Підтирає, треба змастити, завтра буде її. І подивлюсь той патрубок, що ми міняли, чи не тече. Ох. Ось. Сухенько. Якраз чудово. Так працює все. Солярки ще бачу процентів тридцять є. сім гектар. Майже вісім гектар зробив.
І пішов собі. Так, щас. Може протру. Ой, бачите, де пісок, де піщана земля. Чудово, все закидає. Даже докидає перший корпус, все отлично. Шикарно просто. Ну тільки перейдемо сюди до верху і все. Зразу волок зверху, все зверху. Ну не все, ну багатенько зверху є. А так даже любо дивитися. Собі сів і можна дивитися. Оце я люблю оранку. Коли все хорошо. Трактор поставив, сам собі їде, газ дав, ноги собі поставив, віддихаєш, там кіно дивишся, Ютуб всі скачав якісь відео і можна дивитися. Так працювати люблю. Да, навіть перший корпус дуже хорошо докидає. А тут уже пішло. Хоча теж так більш-менш нормально докинув. А тут уже он то. Там купка, там купка. І не по волкам. До волок де був, не докинуло, там волок не докинуло. І це в нас ще невелика урожайність. Це було скільки? п'ятдесят, а навіть сорок вісім чи сорок сім дало таке. А тих, кого урожай за сто, я не, не знаю, як люди оруть його. Чи там землі другі, і то вони такі урожай дають і легше ориться. І то, це при тому, що дощі вже прийшли, трошки прибили його. Дуже був сильний вітер пару днів назад, воно все порозносило, та аж посадку типу закидало. Ну, розгорнуло, трошки менше стало, а так волок більше був. І то не може воно перевернути. Предплужники опущені максимум вниз і потім назад вернути на одну, на перше отверстие. Порвало їх, ми пустили, підмілили на одне отверстие. А так вони майже на максимум заглублені. І все одно, і максимум при, притягнуті до корпусу, щоб не забивало. Може віддалити їх, буде краще загортати, я не знаю. Що там ще можна таке настроїти? Угла поворота в них немає в цих предплужників. Може, кажуть, це предплужники не для цього. Не для кукурузи, для чогось другого. Що так бачу, в інтернеті багато пишуть там е, кукурузні предплужники, кукурузні предплужники, є в них різниця між обичним чи ні.
Майже вісім вечора, вже така ніч. Дійшовся до пісків, тут краще перевертає. Помітив, що нагрузки майже немає. Я ходжу шість і шість, що тут спокійно, да. Можна додати сім і шість, вісім кілометрів. Він спокійно собі біжить. При восьми кілометрах сюди. А, тут трошки вниз іде. Бачите, як виходить. І ззаді він просто красиво, грядочку просто робить. А там, де швидкості немає, ну і земля друга. Погано виходить, воно перекидає плохо, а тут дивіться як. Просто красота. Ну, тут вже до, до кінців доходить, де розверталися, вже тяжеловато. Сказав, що плохо там настроєний плуг, но тут хорошо оре на пісках. Що діло просто, то, що земля така, тверда, забита. Солярки вже майже немає, тут щось вниз іде, наверно, датчик це натікає. І ще нормально. А наверху пищить вже. Так що це, мабуть, останній круг і додому. Ну, як я казав, з десяти до восьми це я зробив, було тридцять один, ну, одинадцять гектарів даже, навіть сьогодні більше. Ну, ще трошки там солярки є, але мото, що косина тут. Так що, в принципі, десять-одинадцять гектарів можна робити. Все, на сьогодні добив я своє. Вже солярки нема, вже пищить солярка. Поставили ми такий кран в транспортне. Підняв, закрив. Бо коли не було цього крану, коли пускаєш повністю, це штуцер б'є в раму. Тут видно, що він був покоцаний. Я ще думав, чому він так завода. Ну, завода, коли купили, був покоцаний. Тепер зрозумів, що. І ми поставили кран, тепер собі нормально тримає він. Зараз тільки піднімаю. І все, покажу. Да. Жалують, солярки мало. Так. Що ми робимо? Включаємо авторежим. В третій режим я собі ходжу. Так, економніше, тисяча триста оборотів всі виставив, в транспорті більше він набирає. Передній мост виключити. І ай ем ес виключити, нічого тут не світиться. Далі підняти навіску до упора. Підняв і заблокувати. Все, навіска заблокирована, пускай не піде. І тепер піднімаємо І все медленно так піднімається. Все. Підняв. Руль опускаємо. Вторий режим ставлю. Це вісімнадцять кілометрів максимум. І все, поїхав. І тепер в цьому авторежимі, що мені подобається, це виставив, дав газу. Коли йому треба, він собі підняв обороти, а потім просто кинув тисячу триста. Газ в пол нажат, а він більше тисячі триста не буде їхати.